Школа сучасної хореографії П Д М привітала з посвятою своїх нових учнів. Цього разу їх двадцять сім. Кожен любить танці та вже зумів довести, що зможе стати найкращим.
Я люблю танці, бо мені вони подобаються. І за те, що нас вчать там так гарно, вони нас люблять, педагоги. Вони, вони віддають всю свою сердечність і всю свою повагу для нас.
Куратором цьогорічних першачків стала випускниця школи сучасної хореографії Світлана Лесик. Каже, пишається своїми вихованцями, адже розтягнення та навіть перелом не завадили юним танцюристам вийти на сцену.
Вони всі справні, всі молодці діти. Я хочу, щоб вони надалі, в них бажання було займатися. В них зараз дуже багато бажання, щоб це бажання залишалося і надалі, щоб любили танець.
Поки танцюристи святкували, гімнастки визначали кращих у першості П Д М з художньої гімнастики. За золоті нагороди боролися вихованки Палацу дітей та молоді, дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» та дитячого спортивного клубу «Грація».
Діти виконують вправи Б П, скакалка, обруч, м'яч, булави та стрічку. Кожна категорія має певний вид програми, тобто певну кількість цих вправ, і нагородження буде так само по певній кількості.
Участь у першості взяло майже сто гімнасток від чотирьох до одинадцяти років. Десятирічна Юлія Романюк перед виступом не хвилюється, адже вміє налаштуватися на боротьбу. Каже, гімнастиці присвятила вже три роки, та й хист до цього виду спорту мала з дитинства.
Бо я ще коли була маленька, вже вміла сідати на шпагати, там крутити колесо, і мама вже е, ну, вирішила, що м, треба йти на гімнастику.
Ці змагання стали для дівчаток першим відбором до чемпіонату області з художньої гімнастики. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.